Слава Україні! З вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про другу частину Stranger Things. Незвичайно в цій книзі те, що не перекладена назва, але це зовсім не заважає. Дивні дива. Також я цю особливість зустрічав, якщо я не помиляюсь, тільки в одних книгах, це в манзі "Токійські месники". Отже, друга частина, шоста, <laughs> не шоста частина, а друга частина називається "Шоста". І тут вже історія, як те, де відбувається, персонажі відрізняються від першої. Тут ми бачимо події, які відбуваються в лабораторії, там, де як досліджують, виховують, якось допомагають дітям з особливостями. А з якими особливостями, ви дізнаєтесь в цій книзі. Наприклад, дехто там міг керувати вогнем, можна так сказати, хтось бачив майбутнє і так далі. Напевно, головна героїня цієї частини це ось вона. І вона могла бачити майбутнє. І вона там могла завдяки цьому допомагати батькам виграти в лотереї. Звичайно, в неї це не виходило завжди. І в неї це воно виходило інколи. І дуже часто тоді, коли вона про це навіть не думала, не хотіла цього, і в неї це виходило не так точно. І в усіх інших дітей. А ця лабораторія, типу, як допомагала дітям, їх досліджувала і робила змогу так, щоб вони змогли якось, щоб вони змогли контролювати ці сили і так далі. Але потім вони дізнаються, що все-таки щось в цій лабораторії нечисто. І пробують, і вони намагалися щось з цим зробити, але чи вийшло в них, чи ні, ви дізнаєтесь після прочитання цієї книги. Отже, ілюстрації прикольні, книга невеличка, в цих книгах приблизно по 100 сторінок, читається швидко, цікаво. І також планую подивитися серіал, тому що він доволі відомий, і його багато хто знає, але я його ще не дивився. І думаю, що коли я його подивлюсь, мені стане більш зрозуміло сама ця історія. І тоді я обов'язково зніму вам новий огляд на ці книги і на серіал, зрозуміло. Отже, а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!